Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні двісті шістдесяте заняття, тема якого основні співвідношення між тригонометричними функціями одного й того самого аргументу. Сьогодні ми з вами розглянемо чотири формули. Перша – це синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Друга – це тангенс альфа помножити на котангенс альфа дорівнює одиниці. один плюс тангенс квадрат альфа дорівнює один ділений на косинус квадрат альфа. І четверта – один плюс котангенс квадрат альфа дорівнює один ділений на синус квадрат альфа. Також розглянемо з них наслідки. Перша формула – синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Сприймайте цю формулу просто як вона є. Тобто не треба вдумувати, що таке там синус, косинус і так далі. Ця формула є, з нею треба працювати. І ось дивіться, з цієї формули відразу можна зробити два наслідки. Що аби знайти синус, нам необхідно одиницю, переносимо косинус за равно, відняти косинус квадрат альфа. Тобто це звичайне вираження, так? Ми робимо вираз однієї змінної через іншу. І так само можна знайти косинус. Косинус квадрат альфа дорівнює один мінус синус переносимо. Мінус синус квадрат альфа. Тепер переходимо до другої формули. Тангенс альфа помножений на котангенс альфа дорівнює одиниці. З цієї формули ми також можемо провести два наслідки та виразити спочатку тангенс, а потім котангенс. Ну, це дуже просто, да? І ще дві формули. Ну це просто треба запам'ятати, що якщо ми до одиниці додамо тангенс квадрат альфа, то ми отримаємо один, один ділений на косинус квадрат альфа. І якщо ми один додаємо котангенс квадрат альфа, то в нас виходить один ділений на синус квадрат альфа. Давайте спробуємо ці формули застосувати на практиці. Отже, для прикладу та для розуміння розглянемо чотири приклади. Перший приклад. один мінус косинус квадрат альфа. Чому це дорівнює? Ну, згадуємо саму першу формулу. Це, здається, ми писали другим наслідком з неї, що якщо ми від одного віднімемо косинус, то ми отримаємо синус. Буде синус квадрат альфа. Тобто, ну, дуже просто. Друге, синус квадрат п'ятдесят градусів плюс косинус квадрат п'ятдесят градусів. Звісно ж, це дорівнює одиниці. Тому що, якщо вірити першій формулі, то вона каже про те, що синус квадрат альфа плюс косинус квадрат альфа дорівнює одиниці. Але тут замість альфа в нас п'ятдесят. Тобто альфа це означає, що один той самий кут. Далі, два синус квадрат альфа плюс у дужках один мінус косинус квадрат альфа. Ну, ми відразу можемо зробити, ось навіть дивіться, в нас був вже такий приклад. один мінус косинус квадрат альфа – це синус квадрат альфа. А два синус квадрат альфа плюс синус квадрат альфа, відповідно, два синуса квадрат альфа плюс один синус квадрат альфа, це виходить три синус квадрат альфа.
І ще один приклад. Косинус мінус х плюс косинус х помножений на тангенс квадрат мінус х. Ну, для початку згадаємо, що косинус – це парна функція, і мінус в нього зникає. Тобто буде просто косинус х. Тут косинус х записуємо як є. Тут тангенс. Тангенс – це не парна функція, мінус мав би залишитися, але є парна степінь. Якщо є парна степінь, то мінус зникає. Косинус х ми множимо на тангенс квадрат х. І продовжимо розв'язувати цей приклад, але вже вище. Переносимо розв'язок нагору і дивимось. Косинус х поки записуємо як є. І згадуємо з восьмого класу, що тангенс х можна розкласти як синус ділений на косинус. Тобто множимо вже не на тангенс квадрат х, а множимо на синус квадрат х ділений на косинус квадрат х. Скорочуємо тут косинус, тут квадрат. І додаємо. Виходить в нас косинус х плюс синус квадрат х ділений на косинус х. Знаходимо спільний знаменник. Для цього перший дріб домножаємо на косинус х. У нас виходить косинус квадрат х плюс синус квадрат х ділений на косинус х. Косинус квадрат х плюс синус квадрат х, згадуємо за формулою першою, це одиниця, і ділимо на косинус х. один, один поділити на косинус х. Це наша відповідь. Сподіваюся, тему ви зрозуміли. Якщо залишили запитання, пишіть в коментарях. І, звісно ж, не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки та писати коментарі. Це дуже допомагає розвитку каналу. Дякую за увагу, до зустрічі на наступному уроці.